А я продовжую збирати свою колекцію трутовиків, які ростуть на мертвій деревині. Ось це новий для мене вид з обширної родини гіменохета. Наукова назва цього гриба гіменохета червонобура. Ну, ми бачимо, що назва відображає колір гриба. Також треба звертати увагу на нижню сторону для визначення виду. Це типовий вид роду. І цікаво, що гіменохета червонобура росте виключно на деревині мертвого дуба. От ми бачимо пеньок, і на ньому виросли такі гриби, жорсткі на дотик. Звісно, вони не їстівні, але для вивчення природи треба знати.